Поразка шведсько-українського війська у Полтавській битві у тисяча сімсот дев'ятому році стала вирішальною і унеможливила похід шведської армії на Москву. Що ж саме відбувалося під час Полтавської битви, розказуємо у нашому наступному випуску.
За десять днів до вирішальної баталії шведський король Карл дванадцятий, об'їжджаючи свої позиції вздовж Ворскли в районі селищ Нижні Млини Гора, в день свого народження, шістнадцятого червня, отримує тяжке поранення у ліву ногу. Його ліва ступня була повністю розгром, роздроблена, він втрачає багато крові, переносить операції на своїй нозі, але рана була складною, звичайно. Дійсно, куля йому пройшла наскрізь, і він втрачає дуже багато крові, переносить операції на своїй нозі. Але е, рана була складна, і він часто втрачає свідомість, він був ослаблений. Тому під час подій Полтавської битви він так і не зміг очолити свою армію. Тож він передає командування Полтавській битві своїм найдосвідченішим генералам Карлу Реншильду, це був головнокомандувач шведського війська на полі Полтавської битви, і командувачу піхоти Адаму Людвігу Левенгаупту. Начебто і досвідчені шведські генерали, які прославлені і своїм дворянським походженням, і своїми військовими здібностями, але між ними постійно точаться непорозуміння. Немає єдності, немає єдиного плану, немає чіткої стратегії і тактики. В результаті всі ці непорозуміння, всі ці конфлікти між шведськими генералами, все це справило великий вплив на результат Полтавської битви. В селищі Сем'янівка було створено перший укріплений табір московського царя, але він мав невигідне положення, тому що знаходився на відкритій місцевості, на великій відстані від Полтавської фортеці. Тому московський цар наказує перемістити табір південніше і розташувати його в районі села Яківці. Позаду нього були високі круті береги річки Ворскли, а з обох сторін були два ліси – Яківчанський і Малобудищанський. Отже, московити знаходилися в районі Яківців, шведсько-українські сили розмістили свої позиції під Полтавою. В районі Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря знаходилася ставка шведського короля. Під Полтавою шведи в районі, де наш сучасний мікрорайон Сади один, вони розмістили свій обоз, де знаходилися не тільки військовики, але й знаходилися і цивільні, обслуговуючий персонал. До речі, в обозі шведського короля знаходилося тисяча сімсот жінок і дітей, які супроводжували шведську армію під час їхнього походу на Москву. Тут знаходилися і частина українських козаків Івана Мазепи, сам же і гетьман Іван Мазепа знаходився у шведському обозі. Він не брав участі у подіях Полтавської битви, хоча напередодні подій він і виїхав на білому коні і збирався брати участь у цих подіях, але шведський король Карл дванадцятий залишає його в обозі для того, щоб забезпечити імовірний відступ шведської армії з-під поля Полтавської битви. Щодо кількості військ, які брали участь у цій баталії. Зі сторони московитів загальна чисельність московської армії складала майже сімдесят чотири тисячі. Загальна чисельність шведських сил напередодні битви була такою: шістнадцять тисяч регулярної армії і близько від восьми до десяти тисяч українського козацтва. Головним планом шведського війська перед битвою було те, що шведи мали здійснити вночі несподівано, несподіваний стрімкий прорив через московські укріплення, через московські редути, які вони спорудили між двома лісами перед битвою, і взяти штурмом московський укріплений табір. Фактор несподіванки і план раптовості не спрацьовує. Першими, хто з'явилися під редутами, були шведська піхота. Близько одинадцятої години вони розмістилися під редутами, але шведська кіннота в цей момент вона затрималася з виходу з табору і, рухаючись до поля баталії, вони губляться вночі у цій місцевості і приходять під редути московські близько четвертої години ранку. Тобто, коли вже почало світати і вже можна було бачити, як велися земляні роботи. Як відомо, що існує найперший план Полтавського бою тисяча сімсот дев'ятого року, і на ньому система редутів показана у В-подібному вигляді із меншою кількістю редутів, від шести до дев'яти називають кількість. Але одразу після подій уже Полтавської битви Петро Перший редагує усі і книги, і карти, плани баталії, і уже на полі з'являється Т-подібна система розташування московських редутів. Полтавська битва відбулася на цьому полі двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року, і проходила вона у два періоди. Перший етап бою відбувається якраз на редутах, і триває він з четвертої до сьомої години ранку. В цей час шведи, не маючи іншого вибору, ідуть на штурм редутів. Частина із них проривається крізь редути і розміщується в районі Малобудищанського лісу. Основна ж маса шведської армії, де і перебував шведський король, прориваються крізь редути і йдуть на штурм московського війська. І згідно шведських досліджень, їм таки вдалося прорвати ось цю оборонну лінію московського укріпленого табору. Частина шведів на чолі з генералом Росом продовжували штурмувати один із редутів московського війська. Шведський головнокомандувач віддає їм наказ залишити переслідування московських сил, відступити від московського табору до Малобудищанського лісу для того, щоб перегрупувати і об'єднати всі свої сили. Дехто вважає з істориків, що це була одна з найбільших помилок шведського генерала. Натомість дві армії Сходяться на відкритій ділянці перед московським укріпленим табором. Московські сили розташовуються у дві суцільні батальйонні лінії. Довжина однієї московської лінії складала близько двох кілометрів. У шведів вже була лише одна батальйонна лінія. В центрі розмістили піхоту, по флангах знаходилася кавалерія. Шведська ж кавалерія не мала вдосталь місця, з одного боку їм заважали і московські війська, і тому кавалерія була досить стиснута. Другий етап Полтавської битви відбувається з дев'ятої до одинадцятої години ранку, і в перші хвилини другого етапу правий фланг шведського війська він атакує. Їм вдається потіснити першу московську лінію. Ви можете побачити на макеті ось оцей такий невелике скупчення е, людей. Вони потісняють е, правий фланг московського війська, тим часом як лівий фланг шведської армії, коли правий фланг йде вперед, лівий фланг, він відстає від них. У них багато сум'ять, непорозуміння. До кінця всі шведські генерали не розуміють всього плану генеральної баталії. Шведська лінія розривається, і цим моментом користуються московські сили. Вони заходять їм з тилу, беруть їх практично в кільце і застосовують свою артилерію. Близько одинадцятої години Полтавська битва повністю завершилася. Завершилася і витісненням шведів із поля баталії. Шведські війська відступають від поля битви до Полтави. Далі об'єднуються там з рештою своїх сил, з українськими козаками на чолі з гетьманом Іваном Мазепою. І далі вони відступають від Полтави до Дніпра, до залишків невеликої фортеці на Дніпрі Переволочна. На полі під Полтавою загинуло майже шість тисяч дев'ятсот шведських вояків. Московські втрати складали приблизно тисячу триста сорок п'ять чоловік. Значні були жертви із боку українського козацтва.